Недільний ранок у селі Богданівка, це на Київщині. Кури порпаються у землі. Бабусі квапляться на велосипедах до церкви Святої Параскеви. Тут, на подвір'ї храму, вже ціла купа роверів. Ось вони, постійні парафіяни, на молитві. Службу традиційно править настоятель церкви отець Антоній. Він у Богданівці з 96-го року.
Ну, нічого не було, пару іконок, ну такі собі іконки стали, алтар такий собі худенький був. Да, ось алтар отут був на цьому місці. О. Ну, і через год, в 97-му году, з прихожанами потихеньку почали розбудову оцього невеличкого храму.
Скільки років цьому храму, точно ніхто не знає. Його історія почала занотовуватись лише після Великої Вітчизняної війни. Але селяни переконані в іншому. Храм відкрився саме у день пам'яті мучениці Параскеви П'ятниці, 10 листопада.
Вона покровительниця нашого села. А через те ми завжди просимо, щоб вона молилась Богу за нас, щоб у нас у селі панували мир, злагода, любов між людьми.
А це образ Параскеви П'ятниці на іконостасі. Свята мучениця народилась у III столітті в Іконії. Це територія сучасної Туреччини, у п'ятничний день. Тому батьки назвали дитину Параскевою, що з грецької перекладається як «п'ятниця». Все своє життя вона присвятила Богу, не побоялась проповідувати віру Христову серед язичників, за що поплатилась життям.
Дуже важливо, щоб храм відвідувало більше людей, особливо молодих людей, які мають прилучатися, долучатися до святинь. І, можливо, Господь тоді милуватиме нас.
Нерідко мученицю Параскеву П'ятницю з Іконії плутають з іншими святими Параскевами. Отак, наприклад, у Болгарії та Сербії вшановують Параскеву Петку Тирновську. Її мощі очолюють велику хресну ходу. Однак ця Параскева жила в XI столітті. День її пам'яті – 27 жовтня. На жаль, жінок з іменем Параска цього дня у храмі не було, але в Богданівці їх чимало, кажуть люди.
Батюшка, коли читає о здравії, так чимало звучить імен Параскеви. І в минулому багато жило з таким іменем жіночок.
Найбільша мрія батюшки та парафіян – добудувати єдиний у селі храм – церкву в ім'я Параскеви. А поки що, після молитов до Господа, Богородиці та Святої Параскеви П'ятниці знову на велосипед до наступної літургії.